Вже понад 2 місяці цей люк відкритий. Люди кажуть, бояться сюди втрапити. Не раз просили комунальників закрити яму, але проблему досі не вирішили. Місцеві мешканці звернулися до народного контролю. Світлана працює у Черкаському державному технологічному університеті. Каже, руки до цієї ями доходили лише у викладачів та студентів, бо самотужки накривали чорну пляму.
Меблі туди якісь там дошки клали і що там ще було, шини. Тут, коли минулої п'ятниці був дощ, тут води так, що якби, не дай Бог, яка вскочила машина. Тут пологовий будинок, ідуть вагітні жінки. Отам дитяча поліклініка, жінки з візочками.
У нас є люди, яким не байдуже, тому що тут перехід формально, правильно, ходять люди, їздять машини. Це може призвести до плачевних наслідків. Ми сподіваємося, що це буде дійсно найкращим чином усунено.
Проблема досить актуальна, оскільки тут живуть студенти біля гуртожитку, і, в принципі, цією дорогою вони практично кожного дня ходять на пари. І, в принципі, в світлу частину доби то це ще півбіди, тобто всі бачать цю проблему, всі бачать яму. А от вночі тут, знаєте, в нас досить економлять на світлі, тобто періодично вмикається, вимикається світло, і реально втрапити в таку неприємність це досить легко.
Дыра страшная, в которую могут люди упасть. Ладно, бог с ними, с машиной, машины можно отремонтировать. Я позвонила по горячей линии в администрацию города. Мне обещали, что тут же примут меры.
Але, окрім обіцянок, результату люди не дочекалися. Чому чиновники ігнорують прохання людей і коли яму на пішохідному переході перехрестя Гоголя та Чехова закриють, журналісти народного контролю ідуть з'ясовувати у міськвиконкомі.
Насправді відомо про цю проблему. Там вкрадено металеву решітку. Є єдиний нюанс, який нам не дозволяє зробити це прямо зараз. Там нестандартна решітка, тому прийшлося додатково укладати угоду, закуповувати ці решітки більшого розміру. От, і я думаю, що протягом тижня, максимум 10 днів, ми цю проблему ліквідуємо.
Нам обіцяють, що невдовзі яма біля навчального закладу зникне. Ми перевіримо. Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.